Вимикають дуже часто на декілька годин і вмикають приблизно на дві, на одну годину, і ти не встигаєш нічого зробити по факту. Тим паче те, що я студентка, я працюю онлайн, і мені не вистачає часу навіть, щоб поїсти і себе привести до ладу, а плюс ще треба зробити роботу і по навчанню завдання, ти не встигаєш по дедлайнам.
А як ви думаєте, а чому в Києві так багато відключень?
Мені здається, через те, що тут багато підприємств, які багато споживають електроенергії, плюс ще багато споживачів. І мені здається, через це і вимикають часто світло.
Я з Броварів взагалі. В мене вимикають, ну, кожен день по декілька разів на день, по графіку.
А на скільки годин?
На 2, 2-4, сьогодні на 5 вимикали.
А як ви думаєте, чим спричинено таке відключення довге?
Ну, мабуть, якщо відключають, значить, є потреба.
А, ну, у мене вчора вимкнули з 9 і до 7.
По-різному.
Сьогодні вимкнули. Ну, зранку вимкнули світло. Позавчора теж з 9 і до 8 у мене не було світла. Позапозавчора у мене не було світла десь 5 годин.
Угу. Це можуть у вас вимикати декілька разів на день, так?
Да?
Да. Часто, вже третій раз за сьогодні.
Часто? А наскільки взагалі вимикають?
Ну, 4 години згідно графіку.
Графіку все ж таки дотримуються, так? Тому що сьогодні.
Ну, у нас дотримуються, так.
О, а якщо не секрет, де ви живете?
В цьому районі.
Мгм. А як ви думаєте, а чому саме в Києві так часто вимикають світло, а в інших містах ні?
Ви знаєте, не читала новини, навіть не знаю, на жаль. Я думаю, що Київ найбільше споживає, тому, напевно.
Тричі на день точно.
А на скільки годин зазвичай вимикають?
Немає такого графіку. І на 4 години, і на 3 години.
А з графіком, який надає ДТЕК, не сходиться.
Ні, не сходиться.
А як ви думаєте, а чому Київ так потерпає від цього, а інші міста ні?
Я не знаю.
Серед ночі не було світла і зранку не було світла.
Тож у вас можуть вимикати декілька разів на день, так?
Тобто декілька разів на день. І зараз я підозрюю, що теж немає.
А з графіками ДТЕК сходиться чи ні?
По-різному. Ну, що навіть досить роздражає, що поруч якась кав'ярня, і вони собі вмикають той в 9 годин вечора той генератор, і до півночі той генератор шумить, а другий поверх балкон відкритий.
А як ви думаєте, що може бути зимою, якщо літом вимикають так світло?
Ну, сподіваюся, що налагодиться щось.